Нова архітектура європейської безпеки буде включати французьку та британську ядерні парасольки, ремілітаризовану Німеччину, на що канцлер Мерц планує витратити майже півтрильйона євро, а також сухопутні сили України і Туреччини. До речі, Європейський Союз, який вже затвердив оборонну програму обсягом вісімсот п'ятдесят мільярдів євро, готує драфт угоди про допуск третіх країн до цього оборонного пирога. І турецький військово-промисловий комплекс перший в черзі. Окрім того, з цього процесу буде виключено держави, які вже давно стали проросійським голосом у структурах НАТО та Є С, зокрема Угорщину. Натомість до нової безпекової ініціативи долучаться країни-партнери, які не входять до Євросоюзу, але мають сильний ресурсний і геополітичний потенціал. Серед них Норвегія, яка завдяки нафтовим доходам володіє колосальними фінансовими можливостями і відчуває пряму загрозу з боку Росії, тому вже підняла щорічний рівень допомоги Україні з трьох до восьми мільярдів доларів. Також в процес буде залучена Канада, один з ключових трансатлантичних союзників. Отже, на наших очах формується нова геополітична реальність, простір, що об'єднує країни від Північного і Балтійського до Чорного морів.